Привіт, друзі! Я Кіт Васька. Як ваш настрій сьогодні? Сподіваюсь, ви готові до захопливої мандрівки в світ математики. Але сьогодні буде особливе заняття. Ми познайомимось з машинами. А ось вони і під'їхали. Всі вони різні. Бувають вантажні, бувають легкові, а ще вони відрізняються за розміром. Ось подивіться уважно, яка з цих машин велика, а яка маленька. Так, вантажівка велика, а легкова машина маленька. Щоб впевнитись у цьому, давайте накладемо маленьку машину на вантажну, велику. Ось так. Тепер ми впевнені, що наша відповідь вірна. А ще вони відрізняються за кольором. Називай кольори машин, які під'їхали. Зелена, червона, блакитна, синя, жовта, так, біла і чорна. По чому їздять всі машини? Так, по дорозі. А дороги бувають також різні. Давайте розглянемо ці дві доріжки. Де знаходиться чорна дорога? Вгорі. А де синя? Так, внизу. Ці дві дороги не тільки різні за кольором, а ще різні за довжиною. Яка дорога довга? Чорна чи синя? Так, чорна. Давайте накладемо одну дорогу на іншу і впевнимося, що наша відповідь вірна. Покладемо синю доріжку на чорну. Ось тепер видно, що чорна дорога яка? Довга, а синя? Так, а синя доріжка коротка. По чорній довгій доріжці машина буде їхати довго, тому що доріжка довга. А по короткій синій машина буде їхати швидко, бо доріжка коротка. А ще на дорозі стоїть триокий світлофор. Якщо загориться червоне світло, машина може їхати? Правильно, не може. А жовтий? Чекає. А на зелений колір?
Так, машина їде. Бачу, ви знаєте правила дорожнього руху, тому пропоную пограти в рухливу гру «Світлофор». Візьміть в руки уявне кермо. На червоне світло ми будемо стояти чекати. На жовте ми понахиляємо голови. На зелений колір можемо пострибати чи поїздити з кермом. Якщо ви готові, починаємо!
Baby shark do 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 do, baby shark do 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 do, baby shark do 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 do, baby shark.
Mommy shark do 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 do, mommy shark do do.
Baby shark do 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 do, baby shark do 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 do, baby shark do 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 do, baby shark.
Mommy shark do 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 do, mommy shark do do.
Мрр, гарно пограли, а тепер мені треба перейти дорогу. Де це мені зробити найкраще? Так, по пішохідному перехіду. Мрр, ой, а скільки тут машин? Давайте порахуємо. Скільки зелених машин? Так, одна. Якою цифрою позначимо кількість зелених машин? Так, цифрою 1. А скільки синіх машин? Так, дві. Якою цифрою позначимо кількість синіх машин? Так, цифрою 2. Мр. А тут які машини ми будемо рахувати? Так, жовті та червоні. Скільки жовтих машин? Так, дві. Якою цифрою позначимо кількість жовтих машин? Так, цифрою 2. Скільки червоних машин? Три. Якою цифрою позначимо кількість червоних машин? Так, цифрою 3.
Час повертатися машинам до своїх гаражів. Якого кольору цей гараж? Так, червоний. Яка машина заїде до цього гаража? Так, червона. Зелена поїхала повз. Якого кольору цей гараж? Зелений. Яка машина заїде в зелений гараж? Так, зелена. Який це гараж? Блакитний. Яка машина заїде в блакитний гараж? Так, блакитна. Який цей гараж? Так, синій. Яка машина потрапить до нього? Біла чи синя? Так, синя. Який цей гараж? Так, білий. До нього заїде? Так, біла машина. І ось нарешті, який гараж? Чорний. До нього заїде чорна машина. Мяу. Ну що ж, друзі, наша захоплива математична подорож машинами добігла кінця. Сьогодні ми дізнались скільки цікавого. Ви молодці, уважні, розумні та дуже кмітливі. Тепер ви знаєте, які бувають машини. А ще ви дуже гарно знаєте правила дорожнього руху. Будьте завжди обережними на дорозі. До побачення!